Футбол у нашому місті продовжує жити. Нещодавно стартувала відкрита першість цього виду спорту під егідою Асоціації футболу Миколаєва. Наша знімальна група побувала на одному з матчів цієї першості та поспілкувалась з керівництвом асоціації про роботу у сучасних українських реаліях. Подробиці далі.
Асоціація футболу Миколаєва була створена у 2021 році завдяки ініціативі її очільника Олександра Мунча та його однодумців. Задля розвитку цього виду спорту, починаючи від дитячого футболу, включно з аматорськими змаганнями та іграми у форматі 8 на 8 і міні-футболу. До початку повномасштабного вторгнення вже було зроблено немало, але й в надскладних умовах війни асоціація робила усе, щоб футбол у Миколаєві жив.
Тиждень тому стартувала відкрита першість з футболу в місті Миколаєві під егідою Асоціації футболу Миколаєва, а також Асоціації футболу Миколаївської області. Ми разом об'єднали, щоб провести в цей непростий час чемпіонат.
13 команд стартувало у відкритій першості. Асоціація футболу Миколаєва в структурі обласної федерації з виконанням усіх норм безпеки створили комфортні умови для учасників змагань, за що дуже вдячні керівництву стадіонів, з якими плідно співпрацюють.
Дякую дуже велике Косе Володимиру Дмитровичу, який нам допомагає завжди на зустріч, дає нам стадіон для гри мільйонів, для гри в футбол.
Інтерв'ю з головою асоціації ми записували під час матчу між командами «Таксі 994» та «Варварівка». При цьому серед відомих колективів у турнірі приймають участь і юнацькі команди, а це така необхідна у сучасних умовах ігрова практика для вихованців миколаївських футбольних шкіл. Участь юних спортсменів за задумом асоціації не обмежиться лише цим турніром.
Травня місяця плануємо дитячі чемпіонати запустити, там 5+1, 8+1, 11 на 11 також діток запустимо.
Якщо казати про діяльність у 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, перші місяці – максимальна допомога в евакуації вихованців футбольних шкіл до більш безпечних місць, волонтерська робота, а вже ближче до літа – обережне повернення до футбольного життя і в самому Миколаєві.
Потихеньку, десь з червня місяця ми з усіма нормами, там, да, і з підвалами, там, з учетом всіх сирен. Але потихеньку проводили турніри. Одноденні спочатку, тобто зібрались 2-3 часа, побігали, 4-5 команд розбіглись. Да. Потім там, липень, серпень, чуть-чуть вже більше можна було охватити. День більший, тобто там, в 2-3 дня ми могли зацепити турніри. 8 на 8 бігали, товариські матчі хлопці між собою бігали. Потихеньку-потихеньку все йшло до того, що в грудні місяці минулого року ми запустили повноцінний чемпіонат в залі. Потім з січня місяця ми перейшли паралельно, так сказати, там в залі були ігри, паралельно був чемпіонат, 8 команд відгукнулись, грали великий футбол. Тут на Зарі.
З квітня нова першість за участю команд з області. Вже грають «Арбузінка» та «Новий Буг». Проте це тільки початок. І над залученням інших колективів асоціація працює разом з обласною федерацією.
Що стосується Асоціації футболу Миколаївської області, велике дякую нашому народному депутату Олександру Станіславовичу Пасічному, який завжди, в будь-який час, як би то не було важко, не важко, завжди йде на зустріч, допомагає всім тим, чим можна.
Надо м'ячі, дасть м'ячі, надо домовитись там за поле, дасть поле. Команди, тобто, ну, люба допомога.
Ще однією важливою справою Олександр Мунч вважає давати змогу захисникам України через футбол трохи відволіктись та отримати такі необхідні зараз позитивні емоції. Також у турнірах асоціації грають багато поліцейських. Є декілька команд з представників різних підрозділів. Наприклад, у матчі, на якому ми побували, приймав участь Юрій Король, що вже 10 років у патрульній поліції. І, звісно, за будь-якого прохання від ЗСУ асоціація проводить турніри і для військових.
До мене звернувся директор стадіону з проханням провести турнір для військових. З ротації з Херсонської області приїхали військові, хотіли пограти в футбол для фізичної розгрузки, для моральної розгрузки. Організував для військових турнір. Було 8 команд. В один день ми зранку почали, вечором закінчили. Нагороди, тобто там медалі, кубки, грамоти. Хлопці пограли в м'яча, в футбол. Вони наші захисники. Ми зобов'язані, особисто я, як голова асоціації, зобов'язаний йти на зустріч, організовувати таким людям, нашим захисникам, воїнам турніри. Я буду це робити хоч кожен день.
6 з 8 команд з цього турніру вже заявились на мініфутбольний чемпіонат міста, у якому прийматимуть участь на постійній основі. А загалом там стартує 24 команди. Щодо турнірів 5 на 5 асоціації дуже допомагає президент групи компаній «ВАСТ» та одноіменного футбольного клубу Станіслав Тепляк. Ну і на завершення про результат матчу, під час якого ми спілкувались з Олександром, та у другому таймі якого він вийшов на поле. За рахунку не на користь його команди. Олександр мав декілька моментів, щоб забити, проте цього разу у запеклій боротьбі футбольний клуб «Таксі 994» поступається Варварівці 2-3. Але, як каже сам голова асоціації, дякуючи ЗСУ, працюємо далі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на